Його треба вбити, він буде постійно-постійно повертатися назад. Чи це псоріаз, чи себорейний дерматит. Мої вітання. Мене звати Кузьма Хобзей, я лікар, дерматолог, трихолог. Сьогодні я хочу поговорити з вами на тему, що таке себорейний дерматит. Отже, себорейний дерматит – це таке запалення шкіри, яке є доволі поширеним. Будь в більшості людей воно один або два рази за життя мало шанс виникнути. І виникає воно зазвичай в типових місцях. Це волосиста частина голови, це обличчя, найчастіше це зона, яка багата сальними залозами, так звана Т-зона. Рідше він може виникати в ділянці грудини, може виникати також в інших місцях, але основною передумовою має бути наявність великої кількості сальних залоз. Безпосередня причина виникнення себорейного дерматиту – це зміна мікробного складу шкіри. На нашій шкірі живе велика кількість мікроорганізмів, це хороші бактерії, умовно патогенні бактерії, грибки, деякі членистоногі, але сьогодні ми будемо говорити більше про баланс між хорошими бактеріями, не дуже хорошими бактеріями і грибками. При себорейному дерматиті збільшується кількість грибкової мікрофлори за рахунок дріжджоподібних грибків маласезія фурфур і маласезія рестрикта. За рахунок цього зменшується кількість хороших пропіонібактерій або кутібактерій і паралельно збільшується кількість не дуже хороших умовно-патогенних мікробів кокової флори, найчастіше це стафілокок золотистий. Наш організм починає ідентифікувати цю зміну мікрофлори як інфекцію і починає воювати з грибками для того, щоб зменшити їхню популяцію. Це проявляється дерматитом. Вас може зацікавити, чому відбувається зміна мікробного складу шкіри. Безпосередня причина цих змін – це зміна кількості і якості шкірного сала. Зазвичай при себорейному дерматиті сальні залози працюють інтенсивніше, виділяють більшу кількість шкірного сала, а це шкірне сало – це є, власне, харчі для дріжджоподібних грибків роду маласезія. При цьому збільшується популяція цих грибків і вони поступово витісняють хорошу мікрофлору. Наступне питання, яке може виникнути, чому відбувається зміна кількості і якості шкірного сала? Причини таких змін можуть бути найчастіше в площині ендокринних або метаболічних порушень, наприклад, при переважанні чоловічих гормонів або при відносному збільшенні їх порівняно з попереднім рівнем. Також, наприклад, на фоні проблем з холестерином чи з цукром також може збільшуватися активність сальних залоз і тим самим створювати передумови для виникнення себорейного дерматиту. Як проявляється себорейний дерматит?
Себорейний дерматит проявляється появою на шкірі характерних висипів. Найчастіше це плями рожево-червоного кольору, іноді з теплим відтінком. На поверхні цих плям може локалізуватися характерне жирне лущення, це такі білувато-жовті е, лусочки, які знімаються досить легко, але іноді вони можуть створювати досить великий дискомфорт з естетичної точки зору. Якщо мова йде про волосисту частину голови, то не стільки там помітно лущення, але е, скарги на наявність якоїсь е, лупи, яку можна бачити на поверхні одежі, а також при, е, особливо якщо пацієнта нашого темне волосся, то добре видно це лущення, яке відлущується від поверхні шкіри, і воно залишається на волосі і, і має такий характерний, не дуже приємний косметичний вид. Але варто зазначити, що ці ознаки вони можуть бути не абсолютно специфічними для себорейного дерматиту. Є декілька інших станів, які потрібно відрізняти від себорейного дерматиту. Ну, найчастіше це стоїть питання дифдіагностики, чи це псоріаз, чи себорейний дерматит. Псоріаз – це більш рідкісне захворювання, але воно тим не менше зустрічається порівняно часто, приблизно три відсотки популяції мають ризик мати псоріаз. Відповідно, дуже важливою є діагностика псоріазу, щоб не пропустити його. В цьому контексті нам допомагає проведення трихоскопії. При трихоскопії ми можемо оцінити з великим збільшенням ті симптоми, які ми бачимо неозброєним оком. Також ми можемо встановити достеменно характер лущення, чи це лущення дійсно має характерну, характерні ознаки для себорейного дерматиту, чи все-таки воно більш схоже на псоріаз. Також при використанні імерсії, коли ми капаємо краплинку імерсійної рідини на елемент, який ми хочемо роздивитись, і тоді проводимо трихоскопію, ми можемо гарно побачити судинний малюнок. І цей судинний малюнок, він, власне, дуже важливим є в плані відмежування себорейного дерматиту і псоріазу. Тому, якщо стоїть питання про диференційну діагностику, потрібно починати з того, що робити трихоскопію. В деяких випадках може бути показаним проведення біопсії шкіри. Коли ми беремо невеличку частинку шкіри, здаємо її в лабораторію, де її спеціальним чином обробляють, фарбують, дивляться під мікроскопом і тоді можуть нам сказати, чи все-таки зміни в ній є більш характерними для себорейного дерматиту, чи для якихось інших станів. Іншим станом, який потрібно відрізняти від себорейного дерматиту, буде контактно-алергічний дерматит. Насправді, алергію на зовнішні чинники ми бачимо останнім часом вкрай нерідко. Очевидно, це пов'язано з великою кількістю шампунів, бальзамів, масок, засобів по вкладанню волосся, які використовують наші пацієнти. Деякі з компонентів цих засобів можуть викликати сенсибілізацію або реакцію нашої імунної системи і при повторному потраплянні на шкіру викликати власне алергію. І ця алергія може бути дуже схожою на запалення при себорейному дерматиті або навіть псоріазі.
Для того, щоб встановити факт алергії, окрім банального обстеження, проведення трихоскопії, нам може допомогти проведення нашкірних патч-тестів. В цьому випадку ми наклеїмо на спину нашим пацієнтам невеличку смужку з десятьма тестовими алергенами. В залежності від клінічної ситуації це може бути десять, двадцять, тридцять алергенів, тобто три-чотири іноді смужки. І якщо через сорок вісім годин, коли ми ці смужки знімаємо, ми бачимо реакцію, ми можемо констатувати факт наявності алергії. І це може нам допомогти у подальшому лікуванні. Чим лікувати себорейний дерматит? Дерматит – це запалення шкіри. І, відповідно, окрім іншого, лікування має включати засоби, які будуть знімати це запалення. Але перш ніж вдаватись безпосередньо до лікування запалених місць, дуже важливим є згадати про ті передумови, які можуть викликати себорейний дерматит. Якщо мова про ендокринні порушення або порушення обміну речовин, або порушення холестерину, чи, наприклад, збільшення кількості чоловічих гормонів у жінок, їх потрібно коригувати, бо без корекції цих станів будемо мати проблеми в плані лікування себорейного дерматиту. Він буде постійно-постійно повертатися назад. Якщо ж себорейний дерматит виникає у людини, в якої не було ніяких вище зазначених станів, якщо вона повністю здорова, і він просто як сам по собі, тоді, звичайно, ми фокусуємо максимально всі наші зусилля на лікуванні шкіри. Ми використовуємо і протизапальні засоби, і ми використовуємо найчастіше це шампуні, які будуть сприяти нормалізації мікрофлори шкіри голови. Наше завдання – зменшити кількість грибків і збільшити кількість хорошої мікрофлори кутібактеріум акнес. Треба розуміти, що себорейний дерматит – це не є е, мікробна інфекція, тобто е, дисбаланс мікрофлори відбувається за рахунок тих мікробів, які живуть у нас на шкірі і мають жити в нормі. Тобто не потрібно вважати його як якийсь грибок, який прийшов від кота, наприклад, його треба вбити і забути про цей себорейний дерматит. На жаль, у випадку себорейного дерматита це рідко так працює. Ми можемо зменшити популяцію грибка, але запобігати повторній її зміні мікрофлори, на, на жаль, не завжди можливо. Тому потрібно, розуміючи про цю хронічну природу захворювання, лікувати і вибудовувати тактику таким чином, щоб поступово зменшувати прояви цього дерматиту. Якщо є велике загострення, ми можемо його трішки пригасити протизапальною терапією, шампунями. На наступний етап може бути потрібно дещо менша тривалість лікування, там використовувати, наприклад, тільки шампуні. Потім може бути знов загострення через якийсь час, ми знову використовуємо шампунь. Тобто, зазвичай наше завдання зводиться до того, щоб перевести ці всі загострення в такий плавно згасаючий характер. І тоді можна буде з впевненістю сказати, що хоч ми і не позбавились від себорейного дерматиту раз і назавжди, але ми нормалізували якість життя нашого пацієнта, не сипеться волосся на плечі, не чешеться шкіра голови, і все, що йому потрібно для цього зробити, це просто використовувати час від часу певний лікувальний або лікувально-профілактичний шампунь.
Якщо ви або ваші родичі мають проблеми з себорейним дерматитом або лупою, скиньте їм це відео, поділіться ним, можливо, воно буде їм корисним. А я буду радий вас знову бачити на нашому каналі, у нас буде багато цікавого про шкіру та волосся.